До цього місця поміг нам Господь, і тому я всіма вами разом хотів би сказати слава Богу. Читаю Слово Боже, а вас просив би, щоб ви всі тихенько молилися, щоб Господь нас благословив, щоб нам на цей жертвенник положити жертву хвали уст наших, щоб була для Бога слава, а для нас, щоб дещо отримати від Бога. Тому читаю Слово Боже, послання к Римлянам, дев'ятий розділ, з двадцятого вірша. А ты кто, человек, что споришь с Богом? Изделие скажет ли сделавшему его, зачем ты меня так сделал? Не властен ли горшечник над глиною, чтобы из той же смеси сделать один сосуд для почетного употребления, а другой для низкого? Что же, если Бог, желая показать гнев и явить могущество свое с великим долготерпением, щадил сосуды гнева, готовые к погибели, дабы вместе явить богатство славы своей над сосудами милосердия, которые Он приготовил к славе, над нами, которых Он призвал не только из иудеев, но и из язычников. Как и у Осии говорится, не мой народ назову моим народом, и не возлюбленную возлюбленную. И на том месте, где сказано им, вы не мой народ, там названы будут сынами Бога живого. А Исаия провозглашает об Израиле. Если бы сыны Израилевы были числом, как песок морский, только остаток спасется. Ибо дело оканчивает и скоро решит по правде. Дело решительное совершит Господь на земле. И как предсказал Исаия, если бы Господь Саваоф не оставил нам семени, то мы сделались бы, как Содом, и были бы подобны Гоморре. Что же скажем? Язычники, не искавшие праведности, получили праведность, праведность от веры. А Израиль, искавший закона праведности, не достиг закона праведности. Почему? Потому что искали не в вере, а в делах закона. Ибо преткнулись о камень преткновения, как написано, вот полагаю в Сионе камень, преткновение и камень соблазна, но всякий верующий в него не постыдится. Бог своєї ласки дозволив нам бути тут, дав нам здоров'я, дав життя, дав ще раз можливість слухати Його святе живе Слово. І то є велике благо для душі нашої. Про велику справу говорив апостол Павло, і я хотів би саме перш звернути всіх нашу увагу на це місце, де я прочитав. Про велику справу говорив Павло до римлян. Про те, що Бог має зробити. Про те, що він зробив в минулому, згадав за Ізраїля. Ви знаєте, якщо говорити за Ізраїля, про його життя, про його поведінку, про ті поступки їхні, можна було б з нашої людської сторони задавати дуже багато питань. Чому? Чому невірство охопило їхнє серце? Чому ті вітки відломлювались?
Чому? Чому вони розіп'яли Христа? Чому і чому і чому? Але ми знаходимо в Слові Божому, що я зачитав, если бы не оставил нам семени, то мы были бы подобны Содому і Гоморі. Згадуйте ті часи, говорить нам Слово Боже, що було там за те, що робили люди, живучи безбожно, живучи розвратно, як постигла їх велика біда. Але для нас Бог оставив своє насіння, оставив, оставив для нас благословення, як написано, явилась благодать Божа спасительна для всіх чоловіків. Та Божа благодать достигла наших сердець. І як я сказав, що можна було б багато питань задавати, чому? Каже, ну що ти, чоловік, спориш з Богом? Що ти можеш сказати проти? Чому воно так було? То було все в Божих планах. Дивіться, дуже чудова історія. Або ж дуже ну, важлива історія ну, за Ізраїля, перехід до нас, коли вона прийшла. Дуже важливо. Але то все був Божий план, Божий промисел. Як ви сказали, ми задали питання, чому, але то було все в його плані. Ті вітки відломлюються, але той язичний народ прививається, бо благодать з'явилась спасаюча для всіх людей, для того, щоб нам відкритися, щоб для нас було спасіння. І ось чому виходить питання, ось чому, для того, щоб тебе і мене спасти від того гріха, який гніте багатьох людей, або ж він настигає всіх людей на, на цій землі. Але Господь явився для того, щоб спасти нас і дати нам нове життя. Каже, скоро Господь дело решительное решит на земле. Скоро Господь зробить важну справу. І Він робить, Він робить свою важну справу зараз на цій землі. Я не раз чув навіть на цьому місці, коли було сказано Духом Святим, я дітей моїх зберу, згуртую, і вони підуть від села до села з проповіддю Євангелії. Казалося б, що таке, чому, чому? Задалося б знову питання, але якраз діло решительне совершить Господь на землі. Для наших очей часом, для нашого разуму не зрозуміло, чому воно так. Но Господь своє діло звершає. Згадайте за Іоанна, той, який проповідував про Христа, що йде за мною сильніший мене. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Але одного разу, коли він був там у в'язниці, він посилає посланців до Ісуса: скажи нам, чи ти є той, чи чекати нам іншого. Казалося б знову питання, Іоанн, чому? Ти ж проповідував недавно, чому ти задаєш питання? Казалося б, Христос зараз сказав би йому з докором щось, але він сказав, іди, ідіть і скажіть Іоаннові, що ви бачили, що там сліпі бачать, хромиї ходять, прокажені очищаються, ідіть, подивіться, ідіть і скажіть йому, що зараз робиться, щоб він був переконаний, що то є той, якраз прийшов спасти, що то є той Син Божий. Чому, як я сказав, чому у нас наших питань теж здавалося б, чому, Господи, ти сьогодні так посилаєш, але, але йдіть, подивіться, і сьогодні ось ці люди, яких Господь гуртує, вони йдуть від села до села і звершують діло Господнє. Ах, Дух Святий, дело решительное совершит Господь на земле.
Він сьогодні робить свою справу. Для декого хтось наблюдає, хтось задає питання, чому мене постигло ось це, можливо, як Іоанн задався питанням, чому, якщо Господь прийшов, якщо явився Син Божий, чому ж я зараз, зараз тут в цій темниці, чому мої, я закований тут, чому я так, чому? І в нас було питання, чому так постигло, можливо, якесь горе настигло нашу країну, чи ще щось, чому постигла біда моє особисте життя, чому? Але Господь прийшов і робить свою важну справу. Своє діло Він звершає. Подивись, сьогодні ми бачимо, не раз ми зустрічаємо в наших церквах, де ми проїжджаємо, проходимо, бачимо, Господь звершує свою, своє славне діло. Хромі піднімаються. Ті, які, яким сказали, що ти не будеш вже жити, вони сьогодні живуть і славлять Господа. Діло Господь своє звершає. Каже, йдіть, скажіть Іоаннові, той, який запитує, подивіться, що робить Господь, що то іменно той прийшов. Ах, Дух Святий! Хай би сьогодні наша віра вела ближче до Ісуса, щоб нам получати від Господа прості моє. Що ми прийшли, що ми продовжуємо путь радує з цього місця, що ми коли будемо відходити з цього місця, сказали, да, мене Господь благословив, мою оселю посітив Господь, свою справу звершив він і зі мною. Ах, як би хотілося б сьогодні, щоб наша віра ближче вела до Ісуса. Згадайте того чоловіка. Сьогодні нам було навіть нагадано трошки про нього, коли він посилав до той сотника, який посилав за свого слугу, що який був йому дорогий, послав до Ісуса, прийди, бо він мені є дорогий, щоб ти сказав слово, щоб він уздоровився. І коли він ще був на дорозі, Ісус, він знову посилає друзів своїх. Той сотник, скажи, хай він не утруждається, хай він не йде, я недостойний, щоб він зайшов до моєї оселі, до моєї хати. Я недостойний. Дивіться, що то була за віра, про яку сказав Ісус, що я не, в Ізраїлі не знайшов такої віри. Що то була за віра? Не просто віра, що він прийде, зараз скаже слово, стане він здоровий. Але та віра показала йому його недостоїнство. Я недостойний, щоб він прийшов до моєї оселі. Сьогодні багато людей оправдовуються, я достойний. Про нього люди теж говорили. Він достойний, він побудував синагогу, але він знайшов в собі недостоїнство. Ах, Дух Святий, хотілося б сьогодні, щоб нас та віра, віра святості була в нашому серці, щоб показала нам наше недостоїнство, не самооправдання, але наше недостоїнство. Сказав Ісус, я недостойний, але хочу, щоб ти зробив переміну в моєму житті. Ах, Дух Святий, алілуя, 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 святий є вічний Бог. Він своє діло звершає. Прийде час, і ти оставиш цю землю, про яку сьогодні нам співалося. Оставиш мимо волі своєї, ти оставиш цю землю, покинеш. Но з ким ти будеш проводити своє життя? Діло Господь своє звершає. Подивись на Ізраїля. Звершив важне діло Господь. Прийшов до, до Ізраїля. Вони не прийняли, прийшов до язичників, відкрився для язичників. Але казав, остаток Ізраїля спасу, не погубить його Господь. Його любов обніме всю вселену, всіх жителів землі. Ах, Дух Святий, і та любов сьогодні обіймає тебе і мене для того, щоб спасти, для того, щоб ти оставив свої нечестя.
Праведну целомудренно жил в нынешнем веке, бо тебе Господь приготував для вічності, для царства. Не для аду Господь тебе сьогодні на цю землю послав, не для аду, а для того, щоб ти прославив ім'я Господа. Тому я вас запрошую від самого початку молитися, щоб покласти на жертву Господу сьогодні наш плод уст, прославляючий ім'я Господнє, щоб ваші уста зараз відкриті були для слави Господа, за те, що Він відкрився для тебе. Подивись, що Господь своє діло звершає, як Він важну справу зараз звершає. Він проходить шаги його чутні сьогодні на землі. Тоді ми можемо відверто свідкувати з переконанням, що є Господь дійствуючий своєю силою. Ах, віра, спараудиш. Вони шукали в Ізраїль в законі, але не шукали віри Господа. Хотілося б сьогодні, щоб ми шукали віри Ісуса. Своєю вірою більше підходили туди на Голгофу, де є поміч, де є уздоровлення, де є прощення. Хай би та віра вела, як того сотника до Ісуса вас. Сьогодні туди на Голгофу. Ах, Дух Святий, я вірю, що Господь своєю силою присутній на цьому місці, своє діло звершать і на цьому місці. Ах, параманаудиш, вірний істинний, скоро манаудиш, алілуя, амінь. Скоро Господь забере своїх вірних від цієї землі, діло своє звершить, де остане святий. Ах, Дух Святий, подивись на сьогодні, любий друже, подивись навколо себе, як зробив Господь своїми, можливо, друзями, як Він їх перемінив життя, перемінив їх образ життя щоденного, вони стали іншими людьми, це було неможливо для людей, але з ними зробив Господь. Я пам'ятаю, як питали про одного чоловіка, це він став віруючий, да сьогодні він істинно християнин. Він сьогодні славить Господа, його в житті переміг Господь, зробив велику переміну. Ах, Дух Святий, і з тією переміною він сьогодні і є на цьому місці, для того, щоб звершити важну справу і в твоєму серці, щоб тебе сповнити Духом Святим, щоб ти був його свідком. Розкажи для Іоанна, хай він сьогодні буде переконаний, що ти є той Син Божий, який прийшов, і він робить свою важну справу. Скажи так, ти сьогодні є той житель землі, сьогодні ти є той, який маєш прославити Господа, ти є той, який маєш звіщати про правду Господню. Хай би тебе сьогодні Господь наповнив Духом Святим. Брати мої сестри, ми зараз, напевно, коротенько помолимося, або ж скільки дасть Господь. Але хай би наше серце було щире для Господа, відкритим для Господа, для слави, бо Він достойний слави. Він відкрився для тебе, для язичників, і в тому числі для тебе відкрився Господь. Хай би та віра зараз тебе вела ближче до Нього, щоб ти більше довірився, що Він може зробити певну справу з тобою. Ах, Дух Святий, діяння благодаті Господньої на цьому місці, Парамараудиш, його облако спустилося для того, щоб милувати, ах, Дух Святий, для того, щоб благословити, бо з'явилась благодать Божа спасаюча для всіх людей, в тому числі й для тебе, щоб тебе простити, омити святою кров'ю, кров'ю Сина Божого. Вона сьогодні сили не потеряла, вона є сила сьогодні на цьому місці творити чудеса. Амінь. Молимося.